Бачимо там присутність військових, доволі численну присутність військових. Крім того, з російського боку там також багато військових, що говорить про те, що це буде темою як гуманітарні питання, які пов'язані із поверненням полонених, так і, можливо, питання, які модальності могли би бути по припиненню вогню. Принаймні, вони могли б почати це говорити теоретично. А що стосується зустрічі президентів, то окрім того тексту, який обговорювався в Стамбулі 22-го року, там ще було комуніке сторін за результатами попередніх переговорів. І останнім пунктом в цьому комуніке було визначено, що ті питання, які залишаються нез'ясованими і невирішеними, будуть вирішені під час особистої зустрічі двох президентів.